І всім привіт! З вами я, Макс Дачник100к, і сьогодні я вам покажу, як можна легко зробити flip. Тьфу, блін, flip knife. Scorpion ось такий от. Але за 5 хвилин. От, наприклад, якщо не хочеш зробити за хвилину, годину або день, то можна зробити за 5 хвилин. І він буде виглядати реально класно. Окей, значить так. Нам для цього потрібно буде тонкий такий картон і ось такий от дуже грубий. Так. Нам потрібно буде шаблон ось цього скорпіона. Він в мене вже вирізаний. Не хочу ще раз малювати його. Ось. Ну і всі приналежності, які нам будуть потрібні. Ось це, це, ось це і зараз клей. Так, ну що, погнали. Спочатку ми обмальовуємо основну частину на тонкому картоні. Так, і далі ми нашу рукоятку обводимо вже не на цьому, а на цьому картоні два рази. Так, зараз. Тут зроблю такий от. Все. І тепер обводимо. А що у нас виходить? Дві такі частини і дві такі частини. Тепер нам їх треба вирізати. Так. Кстати, тут настільки такий крутий буде наш скорпіончик, що я навіть йому подумав зубчики зробити. А я не знаю, чи я їх буду робити. Хоча, от якісь. Ні, я зубчики не буду робити. Але все одно наш скорпіон точно вийде класно. Ось, основну частину вже майже вирізав. Є. Основна частина є. Тепер лишилось вирізати ці частинки. І це буде трошки важче, бо, як бачите, картон грубий, тому буде те не дуже легко. Так, я вирізав, ось так от це буде виглядати. Ось. Тепер нам треба його обработати наждачку і склеювати швиденько. І ось що у нас виходить, я навіть поклав такі от кнопочки, приклеїв. Тепер приступаємо до покраски. Я вибрав скін саме легкий, це скретч. Беремо чорний і червоний і починаємо розмальовувати. Спочатку розмальовуємо ці. Ні, ліпше чітко. Цим. Ось і розмальовуємо тут кнопочки. Ще є 2 хвилини у мене.
Кнопочки трошки хитаються, але якщо відпадає, то нічого страшного. Я тепер красимо тут червоним. Зараз я за кадром все зроблю. І все, ножик готовий. У нас виходить такий прикольний Scorpion scratch за 5 хвилин. Тобто зроблений за 5 хвилин. Ну як? Може, трошки менше. Ну так, за 5 хвилин, тому що за кадром трошки було довше, але відео йде трохи менше. Так во. А, я ще не знаю, поки відео ще не буде 5 хвилин, може, щось скажу вам. Так во. Ну, такий класний у нас реально ножичок. Я якраз маркерами. Так. Я ще, коротше, думаю, коли в мене буде дуже багато картону, а зараз в мене, ну, я вам показую, в мене не дуже його багато. Я вже думаю зробити фенг. Та, Фенг Хаунд. Тобто, ну, типічні мої відео за хвилину за один день. Також я хочу попробувати зробити стілетто. І забув, як його звати. Скорпіон. О, Скорпіон, я думаю, буде самим імбовим. Або стілетто, точно не знаю. Так во. І ще ось це от Фенг Релік. Це Фенг за 5 хвилин, воно теж мало би вийти таке відео, як з цим скорпіоном. Але, на жаль, у мене, ні, все добре записалось, але звук був дуже-дуже поганий, і тому мені прийшлося видалити те відео. І ось тепер від мене буде так от стояти. Але фенг реально прикольний. Отак от за 5 хвилин реально можливо такий фенг зробити. Ось, о, вже 5 хвилин відео йде. Ну так о, ось такий у нас вийшов скорпіон. З вами був я, Макс Дачник100к. Всім удачі і всім пока-пока.